Місяць я тестувала популярні ганчірки для кухні. Раніше я використовувала ось такі різнокольорові губки. Вони бувають червоні, зелені, сині, жовті. І тут я ще дізналася, що ці губки пластикові, вони не переробляються, вони гніють в нашій землі століттями. Кожного разу, коли ми викидаємо таку губку, вона нікуди не зникає. Ніколи. А ще вони постійно вологі і на них збираються бактерії, живуть там колоніями, і ми про це навіть не знаємо, все це їмо разом з чистими нашими тарілочками. Тож саме тому я почала шукати альтернативу. Целюлоза – це природне біорозкладне волокно, отримане з дерев. Бувають ось такі тоненькі, трошки товщі і ось такої форми. І ще мені дуже подобається ось ця ганчірка. Ця ганчірочка виготовлена з листя агави. Коли вона намокає, вона стає м'якенька, а коли висохне, ось така тверда. Те саме і інших ганчірочок стосується, оці, коли висихають, вони становляться ось такі тверді. Це якраз і є їх великий плюс, бо там не заводяться мікроби, бо коли у нас лежить ганчірка ось така, вона постійно волога і там сильно розводяться мікроби. А ганчірки з целюлози, вони досить швидко висихають, особливо влітку. Зараз взимку не так швидко, а влітку прям постійно вони дерев'яні в мене. Але тільки намочиш їх і вони отакі м'якенькі становляться. Буде чесно, якщо я покажу, що сталося з ганчірками через місяць. Ось ця розірвалася і злізло з неї ось це покриття жорстке, але в принципі воно мені було і не потрібно, бо в мене є ось така. Цю штучку я розрізала навпіл, було зручніше. І перші кілька днів я не знала, що я нею буду робити, мені начебто не було як її використовувати. Але потім просто я тепер без неї не можу. Зараз розкажу чому. Ось цю серветочку я обожнюю за те, як вона класно вбирає вологу. Давайте я вам зараз покажу. Ось тут постійно у мене є, скоплюється водичка, коли я щось тут мию, посуд або чищу овочі. І ця серветка просто ідеально справляється з вологою, швиденько і без жодних краплиночок. Давайте порівняємо з іншою, з такий самий матеріал, але трошки вона інша за формою. І вже нею витирати мені складніше. Вона теж витирає, але для того, щоб ось так насухо витерти, треба більше зусиль прикладати, тому що треба більше надавити через те, що тут є у мене отакі углиблення, і в кожне треба потрапити, а це не так просто, коли вона товстенька. А тут от, оп-оп-оп, і пальчиком у мене туди все залазить дуже-дуже просто. Коротше, без цієї я не можу, мені потрібні дві, а краще три. Я навмисно залишила ось таку кастрюльку, яка в мене трошки пригоріла. І єдине, чим можна спокійно відтерти, ну, ясно, що не єдине, чим можна, оця ганчірочка теж справлялася, та і оця теж, але Швиденько відривається. А це тоненьке і дуже зручно. Ти пальчиками відчуваєш просто кожен свій дотик, де не дотерти, дуже-дуже зручно. Ця мочалка мені більш за все подобається от саме використовувати, коли щось треба пригорівше відтерти. Вона з цим справляється на раз-два. Просто дуже зручно тримати в руці, і ти відчуваєш під пальчиками, що де залишилось. Можна залізти в кожен закуточок, і це величезний плюс. І вона також переробляється, бо вона натуральна. Оп. Ще є ось такий варіант. Я її використовувала до того, як знайшла оці. Теж витирала зі столу, але все ж таки для мене зручніше залишилась ось ця мочалка, і я дуже задоволена саме нею. Ці я зараз не використовую.